Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, закохувалися, розчаровувалися, народжували, вчилися, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Від 1944 року радянський уряд запропонував польським мешканцям Львова приймати радянське громадянство або ж виїжджати геть зі Львова. Більшість поляків вирішили виїхати до Польщі і почали поспіхом розпродавати своє майно. На великий та дешевий розпродаж з багатьох регіонів Союзу позліталися до Львова кримінальні злочинці з метою легкої наживи, а також їх приваблював вищий рівень достатку галичан. Тому у Львові у ті роки значно погіршилася кримінальна ситуація. Трамваї та крамниці були переповнені кишеньковими злодіями. Окрім цього, у місті розмістилася велика кількість військових частин та шпиталів. По війні залишилося багато зброї, і солдати радянської армії вчиняли грабунки та вбивства. Там, де нині ринок Добробут, існував так званий «Голубий Дунай» – ятки з фанери, пофарбовані у блакитний колір. Там з рук торгували усіляким крамом. До речі, тут можна було недорого перекусити горнятком кави та канапкою з тушонкою. Такий собі прототип фастфудів. На місці, де нині клуб Малевича, у повоєнні роки торгували печеним хлібом. Під готелем «Жорж» тусувалися чистильники взуття, адже у готелі проживало багато військових. А у карпатському залі згаданого готелю діяла знаменита більярдна, куди з'їжджалися навіть з інших міст України. Там крутилися великі гроші. Улітку 46-го року у колишньому пасажі Каслера відкрився магазин «Дитячий світ», який проіснував до відновлення незалежності. На площі Данила Галицького діяв кінотеатр «Комсомолець», який згодом отримав назву «Україна». У 91-му році він був переіменований на Галицький центр кіномистецтва. Сьогодні тут торгівельна мережа. Цього ж року відкрилися та відновилися басейни «Динамо» та «Спартак». Також поновилися кінські перегони, щоправда, ще на старому іподромі на Персенківці. Почали відкриватися фабрики, заводи.
У 47-му році гужовому транспорту заборонили в'їжджати до центру міста, окрім підвозу продуктів. Найбільшими продовольчими ринками і надалі залишалися Галицький, Святого Антонія, нинішній Винниківський, Стрийський. А ринок привокзальний у ті роки був досить малим, адже там були залишки Городоцького кладовища. У 48-му році на місці єврейського цвинтаря відкрили ринок центральний, себто Краківський. Уся торгова мережа переважно розташовувалася у центральній частині міста, а околиці Знесіння, Богданів та Левандівка існували без крамниць. Працівники обкомів, райкомів та міськради обслуговувалися у спецмагазинах, до яких пересічні мешканці доступу не мали. У цих крамницях було набагато краще забезпечення продуктовими та промисловими товарами. Приміром, там можна було придбати лимони, банани та апельсини. Попри те, і надалі діяла львівська барахолка. Там можна було придбати усе або майже усе. Перша повоєнна барахолка тягнулася від оперного до залізничного мосту, що біля вулиці Під Дубом. Згодом цей ринок дефіциту перебазувався на вулицю Золоту. У кінці 60-х базарникам стало затісно і ринок перенесли до Рясного. Влада барахолку періодично закривала та розганяла, як кубло спекулянтів, але нічого не могла з цим явищем вдіяти. Барахолка фактично пропрацювала до часів відновлення незалежності. Вуличне освітлення існувало лише у центральній частині міста. Трохи далі від оперного усе поринало у темряву. Так і мешкали львів'яни у радянській темряві. Цю проблему вдалося вирішити лише кілька років тому. Під час війни було пошкоджено трамвайну мережу, тому поступово її почали відновлювати. У травні 46-го з трамвайного депо звільнилося 400 працівників, що становило 80% персоналу. Це були переважно поляки. Через брак кадрів порушилася нормальна робота трамваїв. Нових працівників довелося вербувати серед залізничників або ж запрошувати зі сходу України. До 50-го року вдалося відновити усі колійні гілки. Після Другої світової війни у Львові з'явилося багато трофейного автотранспорту. Для перевезень використовувалися надійні німецькі вантажівки «Мерседес» і «Опель», які були набагато якіснішими за радянські полуторки. У перші повоєнні роки у Львові роль таксі виконували фіакри, а перші таксі «Побєди» з'явилися у 49-му році. Скористатися таксівкою могли лише заможні начальники.
У 50-х роках у Львові швидкими темпами почало зростати промислове виробництво. Будувалися нові заводи, фабрики, комбінати. У Львові зосередилася основна частина машинобудівних підприємств Галичини. Відповідно, неймовірними темпами зростала частка робітничого класу, яка складалася з вихідців зі Сходу та навколишніх сіл. Львів почав перетворюватися на промислове місто. Основною ідеєю тодішнього радянського Львова була індустріалізація. На всіх партзборах та примусових мітингах наголошувалося на величі радянської промисловості. Львів поступово перетворився на місто фабрик, заводів та повного безкультур'я. Корінні львів'яни з ностальгією згадували старі довоєнні часи, адже Львів тоді виглядав чистішим та культурнішим. Чисті хідники, брами та вулиці залишилися у минулому. Двірники, які за польських часів фактично керували будинками, тепер втрачали свої посади і їхня робота зводилась на нівець новими мешканцями, які геть не дотримувалися старих правил та традицій. Через недотримання елементарних санітарних норм місто потопало в антисанітарії. Військові приганяли заражених коростою коней на водопій до загальних водяних колонок, із яких львів'яни брали воду. Безліч львівських подвір'їв у післявоєнні роки перетворилися на сміттєзвалища. Якщо центр ще прибирався бодай якось, то на околицях лежали купи смердячих відходів. У ці повоєнні роки совєти почали масово демонтовувати старі пам'ятники. Королі та графи не мали шансів залишатися на п'єдесталах. Так був знесений пам'ятник наміснику Галичини Агенору Голуховському, що стояв у парку Костюшка, польському діячеві Францішку Смольці, що стояв на місці Георгія Змієборця навпроти управління поліції, драматургу Олександру Фредру, на цьому місці нині стоїть пам'ятник Грушевському. Одні пам'ятники зникли, інші перевезли до Польщі. Найдовше, до 1950 року, як не дивно, встояв польський король Ян III Собєський, який красувався у центрі міста, де нині пам'ятник Шевченку. Причина сміхотворна. Король був дуже схожим на Богдана Хмельницького, і більшовики думали, що це пам'ятник гетьманові, тому часто біля нього знимкувалися. На початку 50-х Львовом переважно їздили фіри та підводи, якими розвозили продуктові та промислові товари до крамниць та базарів. Транспорту на вулицях тоді було обмаль. Утім, поступово його кількість почала зростати. Приміром, якщо у 50-му році приватних автівок налічувалось понад 300, то вже за 10 років майже 2000. 27 листопада 1952 року у Львові було свято. Відкрився перший тролейбусний маршрут довжиною понад 7 кілометрів. Він курсував від залізничного вокзалу до площі Міцкевича.
Через 3 роки у місті з'явилося перше тролейбусне депо на вулиці Городоцькій. У 1960 році почалося будівництво другого депо, що на вулиці Тролейбусній. Одразу після війни у Львові розпочалося будівництво автоскладального заводу, обладнання для якого привозили з окупованої Німеччини. А вже у 56-му році з воріт автобусного заводу виїхав перший автобус. Впродовж 50-х років Львів суттєво розширився. До міста приєднали Скнилівок, Підсигнівку, Сихів, Старі Збоїща, Великі та Малі Кривчиці, села Козельники, Брюховичі, Винники, Білогорщу.